Кілька десятків людей, танці на кістках та багато ганчірок-триколорів. У Маріуполі відсвяткували День Росії. А щоб зовсім забути про всі проблеми, навіть цирк приїхав. Тільки маріупольцям не смішно. Це проект Т В сім Маріуполь. Окупація. Я Тетяна Байрак. Поїхали. Станцювали, пообіцяли з три короба і роздали перехожим ганчірки аквафреша на паличці. Так, в Маріуполі святкували цього тижня День Росії. Ну як святкували? Зігнали дітей на площу Свободи, перейменувавши її в площу Леніна, включили фонограму «Я узький» і під неї станцювали, обізвавши це, як не дивно, западним словом «флешмоб». Подивитись на це дійство прийшло, як кажуть пропагандисти, ну дуже багато людей, але ось на відео таке відчуття, що стоять лише рідні танцюючих дітей та випадкові перехожі, які хотіли дізнатись, що так нестерпно реве з колонок. До речі, дуже комічно звучить «Я руський», де на площі англійською та українською викладена назва Маріуполь. Перевзувся, як то кажуть, в польоті і відомий в місті дядя Вова.
Так, поздравляю всех мариупольцев с Днем России! Будьте здоровы, никогда не болеть!
Чим там підгодовують людей в гуманітарці, ми не знаємо, але те, що про руську націю кажуть деякі містяни, м'яко кажучи, насторожує.
Мне кажется, это самый добрый народ. Самый добрый, самый такой вот э, неконфликтный.
Звичайно, не конфліктний, а розв'язав лише війну, вторгся в чужу країну і щодня гатить по цивільним об'єктам, будинкам, супермаркетам. Це Кривий Ріг, тринадцяте червня. Вбито тринадцять людей, тридцять вісім постраждало. Російська ракета від добрих руських влучила в багатоповерхівку. Наступного дня неконфліктні росіяни з моря запустили калібр по Одесі. Влучення в будинок та супермаркет. Загинуло троє людей. Постраждало тринадцять. Того ж дня Краматорськ знову обстріли по цивільним, вбито три людини і є поранені.
Это самый добрый народ. Это самый добрый народ.
А ще ми пам'ятаємо, що цей самий добрий народ зробив з Маріуполем. Вбив дітей, їх батьків. Добрі росіяни з авіації гатили по пологовому будинку, по драмтеатру, гвалтували дорослих та неповнолітніх в окупованих містах. Тримали їх в катівнях, підключали дроти, ламали щелепи та розстрілювали мирних. Але таке відчуття, що декому росіяни просто стерли пам'ять.
Але щоб маріупольці менш гадали, чому затримують зарплатню, чому проїзд на комерційному транспорті по п'ятдесят рублів, чому каналізація стоїть в підвалах та чому новобудови від доброго народу майже пусті, звичайно, треба хліба. Це гуманітарка та зрелищ. Тому на Східний приїхав цирк. І не якийсь там звичайний, а цілий Росдержцирк. Клоуни, акробати і тварини. Але те, що ми побачили, нам було не смішно. Це справжнє знущання з тварин. Далі кадри з сюжету не до канала пропагандистів.
Круто. Да, все, все. Прикольно, да. Нравится. Но мне больше запомнились крысы и бобры.
Каждый номер обалденный просто. Уже ладошки устали хлопать.
Подивіться на цю жіночку. Ой, як обалденно ладошки у нього стали хлопать. Дуже смішно взяти тваринку за хвіст та тримати лапами догори. Як то кажуть, обреготатись можна. Сподіваюсь, зоозахисники знайдуть цього клоуна і потримають його за хвіст верх ногами. До речі, на Росії вже давно йдуть суперечки про шапіто, але поки закон про заборону використання тварин не прийняли. А ось де дійсно цирк, так це в так званих державних структурах окупаційної влади Маріуполя. Ми вже говорили про затримку зарплати, брак водіїв, лікарів, а тут ще й підвали затоплює і ніхто не реагує. Ось що пишуть місцеві, і їм зовсім не смішно.
Хочу поскаржитися на водоканал. Не знаємо, куди ще можна звернутися з приводу бездіяльності. Будинок сто чотирнадцять на проспекті Леніна потопає в нечистотах. Забита каналізація, повний підвал нечистот, запах жахливий. А що буде далі? Іде літо. Заявка із двадцять четвертого травня. Були на прийомі у начальника, жодного результату досі. Звертаємось у водоканал майже щодня.
Далі у коментарях люди пишуть, що така ситуація не лише в цьому будинку, але ніхто нічого не робить знову через затримку зарплатні. Проте загарбників нічого не смущає, вони продовжують гнути свою лінію, мовляв, людей освободили, місто оживає.
Более двадцати пяти тысяч строителей, которые восстанавливают город. Более тысячи восьмисот объектов в двадцать третьем году идет процесс восстановления. Это многоквартирный жилой фонд.
А ось один із прикладів глобальної реконструкції. Загарбники, як вони самі зазначають, ставлять нові огородження. Але є малесенька така деталь, парканчик то з якорцем, з нашим, українським. Герб Маріуполя, панове росіяни. Недоработочка вийшла. Але насправді то зовсім не смішно, бо більше схоже на знущання. Але українське літо наближається до Маріуполя, тож віримо в З С У та Залужного. Підписуйтесь на Т В сім в соцмережах, аби не пропустити найцікавіше. Побачимось!